Цікава дуже ситуація. Бунтує все фермерство Європи. Ну, здебільшого ті, що наближені до України, поляки, там, чехи. О. Всі, хто чесно трудиться на своїй землі, а не на олігархо-бандитських латифундіях по мільйону гектарів в Україні. Всі прекрасно знають, що навіть те дрібне фермерство, яке ще якось вижило в Україні, десь приблизно 30 тисяч господарств, а в Польщі для порівняння їх 3,5 мільйони, і кожне господарство не більше 7 гектарів в середньому, а в Україні то від 10 тисяч і більше. Так от навіть ці більш-менш схожі на фермерство господарства вимушені для експорту здавати своє зерно за безцінь зернотрейдерам. Зернотрейдери то є мафія кончена, яка підтримується державою для обкрадання і фермерів, і України. За минулий рік з України, простий приклад, вивезено зерна більше як на 12 мільярдів доларів, але в бюджет в Україну не потрапило практично нічого. Як це зрозуміти? А це дуже просто. Оті бандити-латифундисти, що торгують нашою землею, заробляють, вони всі в долі того вивозу нашого зерна, яке виводить з себе вже всіх фермерів в Європі і, як то кажуть, може закінчитись блокадою України не тільки зерновою, бо люди хочуть жити і годувати свої родини, а не українських олігарха-бандитів.